Я гадаю, що всі погодяться з тим, що останні ігри Ubisoft вже давно стали нишовими та не привносять нічого нового в індустрію. Студія, по суті, зараз виїжджає на здобутках минулого і на серії Assassin's Creed. Навіть випуск її останнього піратського релізу Skull and Bones викликав інтерес людей до їхнього іншого піратського проекту Assassin's Creed 4 Black Flag. А в планах студії є ще дуже багато проєктів, як та сама Assassin's Creed Hexe з релізом у 2026 році, ремейк перших Assassin's Creed, Assassin's Creed Infinity. Боже, та в них купа проєктів в розробці, та що з цього всього різноманіття вистрілить та залучить гравців до гри, з певністю взагалі не можна сказати. Я то чув, що до розробників Skull and Bones відносились дуже худо. Поговоримо про всі актуальні ігри, які зараз знаходяться в розробці, та ті, які тільки знаходяться на стадії построзробки. Якщо я щось не розкажу, то ти напиши свою власну думку в коментарях, ділись з нею в моєму Discord сервері, а я Андрій, підписуйся, погнали! Як стало відомо, от тільки що з перших подробиць про гру на порталі Insider Games, за словами Хендерсона, Hexe стане найпохмурішою грою франшизи і увійде до Infinity, єдиного хаба для майбутніх тайтлів. Події гри розгорнуться у Німеччині за часів Священно-Римської імперії. Гравець візьме на себе роль дівчини Ельзи, яка має полювати на відьом. Наголошується, що це перша з Assassin's Creed Chronicle чайна гра, в якій можна зіграти лише за жінку. Крім того, відомо, що в Hexe буде менший акцент на рольові елементи. Реліз тайтлу запланований на 2026 рік, а точну дату на момент публікації матеріалу невідомо. Ймовірно, гра буде доступна на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X та S. Подібно до Assassin's Creed Codename Red, ми отримали лише один трейлер для Hexe, і він досить короткий. 32-й трейлер знайомить нас із темним моторошним лісом перед тим, як камера проходить крізь гілки дерев і приземляється на предмет, схожий на талісман над вогнем, який набуває класичної форми логотипу Assassin's Creed. В трейлері не сказано ні платформи, на яких гра буде релізитись, ні точну дату релізу, но з виходом таких новин це вже й не потрібно. Дотримуючись інформації, яку можна взяти з трейлера розкриття, ми можемо почати збирати деяку інформацію про історію, тему та налаштування. Перша головна підказка міститься в назві кодової назви гри Хеке, тобто Хекса, що з німецького перекладається просто як відьма. Одного лише цього було достатньо, щоб змусити багатьох гравців повірити, що місце дії гри буде відбуватись в Німеччині між початком 1620-х і серединою 1630-х років, а у поєднанні з перекладом із кінця трейлера «Розкриття» є більш ніж достатньо підказок, щоб припустити, що місце дії буде Німеччина.
Водночас найголовніша деталь стосовно цього хабу — це те, що по суті він буде live-сервісом, тобто отримує мікротранзакції та усі інші атрибути цього. Буде магазин, у якому щодня та щотижня будуть оновлювати предмети на момент запуску сервісу лише для тих головних героїв Assassin's Creed Red, бойовий пропуск, за яким буде невеличкий шматочок сюжету. Я б міг ще багато розказувати про гру, але то будуть всього теорії, тож давайте поговоримо про наступну гру. А тим часом стало відомо про випуск двох ремейків Assassin's Creed. За інформацією інсайдера, Ubisoft має великі плани на франшизу, ігри по якій компанія збирається випускати регулярно. До кінця десятиліття видавництво представить ремейки Assassin's Creed 4 Black Flag та ще одну частину серії. Крім цього, у графіку релізів зазначається проект Red, це про японський сеттинг на кінці 2024 року. Invictus, це мультиплеєрний тайтл на кінець 25-го року, Hexe, про який я вам розказував, Nebula, це тобто буде сеттингом імперії ацтеків, і Raid, умовний безкоштовний кооператив на 4 осіб. Ну і не можна проігнорувати тотальний інтерес до гри Assassin's Creed 4 Black Flag. Її онлайн зріс на 30% в порівнянні з звичайними показниками, а все через реліз ще однієї гри Ubisoft Skull and Bones, в якій ми також можемо грати за піратів, подорожувати морями та топити інші кораблі. Як то кажуть, якщо щось одне хороше, то все інше теж. До виходу Skull and Bones середній онлайн Assassin's Creed 4 Black Flag в Steam коливався в районі 800 тисяч користувачів. 16 лютого він підскочив до 1600 гравців, 17-го до 2600, а 25 лютого до 3,5 тисяч одночасних гравців Steam. Найімовірніше зростання популярності виклало загальною піратською тематикою двох ігор. Також на нього могли вплинути інші фактори: відсутність Skull and Bones Steam, а також негативні відгуки про новинку. Також Гендерсон відзначив, що у роботі знаходяться наступні проекти: Obsidian, ремейк Black Flag, проект Nebula з сеттингом Індії, імперії ацтеків та Середземномор'я, проект Raid, free-to-play гра на 4 гравців у формі PvE, проект Echoes, ще одна багатокористувацька гра, ще один ремейк гри Assassin's Creed. І щодо релізу усього цього Гендерсон відзначив, що Ubisoft планують випустити ці проекти до кінця декади. Раніше Том Гендерсон поділився з нами звітом стосовно ситуації всередині Ubisoft.
Assassin's Creed Infinity має запуститись разом з Assassin's Creed Red про феодальну Японію, який вийде наприкінці 24-го року або на початку 25-го року, хто їх знає. Далі мультиплеєрний Assassin's Creed Invictus 2025 рік. Assassin's Creed Hexe про Європу часів полювання на відьом має вийти у 2026 році. До речі, у цій грі лише одна героїня жінка, що не характерно для останніх частин серії. Серед інших проєктів Assassin's Creed, які ще не мають навіть приблизних датів релізу, це Obsidian, про який я вам розказував, Nebula та, можливо, Raid та Echoes. І все це має вийти до 2030 року. Тобто я не знаю, як вони би хотіли випустити всі ці ігри за 6 років, при тому, що на розробку однієї гри, нормальної, такої пропрацьованої, йде, ну, максимум 2 роки, 2-3 роки. А тут стільки ігор, що просто, ну, не знаю, за що взятись. І чимало планів у Ubisoft, але чи не забагато Assassin's Creed на наступні 6 років? <laughs> Напишіть в коментарях. А я з вами буду помаленьку прощатись. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Це були всі актуальні новини, які взагалі зараз є про гру Assassin's Creed Hexe та про інші релізи Ubisoft. Якщо я щось не розказав, напишіть про все в коментарях. Надіюсь, я вам сподобався, це відео сподобалось. А якщо ні, то ставте дизлайки. З вами був Андрій. До наступних відео. Па-па!